Марафон, який ніхто не хоче бігти, він розпочався восени. Ідея полягала в тому, аби нагадати світові, нагадати кожному українцю про те, що війна триває, вона не закінчена, вона триває вже довгий час, з тих пір, як Росія окупувала Крим і розв'язала війну на сході України. Я вирішила бігти марафон, тому що усвідомлювала ту важливість, ту потребу говорити про війну, розповідати про неї людям, і українцям, і іноземцям. У день, коли почався марафон в місті Нью-Йорк, він почався ще й у нашому українському. Чому саме Нью-Йорк? Це селище на сході України, яке було буквально за один кілометр від лінії фронту. Цю медаль я отримала після забігу, і вона є цінною для мене не тільки тому, що має в собі частинку гільзи з фронту. Це як символ того забігу, який наша країна долає вже вісім років.
Всі жителі нашого селища знають історію рідного селища, тому що превалював радянський погляд на історію, яка просто про ту історію, ну, якось не казали. І ми почали ось таку просвітницьку роботу.
У чотирнадцятому році я у зв'язку з тими подіями, які були пов'язані з російською агресією, зрозуміла, що ця агресія має витоки і в тому, що як суспільство ми дуже молоде, ми особливо на Донеччині не дуже поінформовані. Це я зрозуміла тоді, коли я побачила, що окупанти давали гасла, що Донеччина – це русский мір. І багато людей підтримувало ці гасла, тому що вони не знали історії України, не знали історії рідного краю, не знали, що Нью-Йорк має українсько-європейські корені. І я зрозуміла, що людям потрібно щось сповідати. Два роки, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік, ми займалися волонтерською діяльністю, тому що армія була роззброєна, роздіта, треба було годувати, взувати. Але в шістнадцятому році, коли я побачила, що армія стала більш-менш екіпірована, я зрозуміла, що потрібно боротися за мізки людей. І тому я заснувала спільноту «Український Нью-Йорк» на Донеччині.
Самою назвою цієї спільноти я дала зрозуміти, що Донеччина має українське коріння. І через цю спільноту українською мовою я почала збирати своїх односельців і розповідати їм, що треба повертати ці українське коріння і європейське, і вивчати свою історію. Ще була одна мета нашої спільноти – це відновлення історичної назви, за яку ми боролися. Багато зусиль у нас це забирала боротьба, тому що багато було, дуже багато було і від чиновників, і була частина односельців, в основному проросійських, які не хотіли. Було багато спротиву для відновлення історичної назви. Нью-Йорк в Україні розвивався. Коли ми почали боротися за відновлення історичної назви, до Нью-Йорку було прикуто дуже багато уваги і з сторони журналістів українських, і також із сторони журналістики європейської. Таким чином, Нью-Йорк, маленький на Донеччині, дуже багато уваги на себе підтягував. І це давало можливості для розвитку. В лютому двадцять другого року до нас знову зросла увага журналістів різних країн. Але вже з іншою дуже неприємною місією. Вони говорили про початок війни. Вони цікавились, як готуються люди Нью-Йорку. Вони знали більше, але ми не вірили. Ми казали, що ми живемо в умовах війни вже вісім років. Я казала завжди, що є такий синдром патологоанатома. Коли людина, яка працює у такій ситуації, він звикає до цієї екстремальної, і ось ми теж звикли. Ми звикли до цих порушень. Після чотирнадцятого-п'ятнадцятого року для нас це було в принципі нормально. Слухати гради, слухати сто двадцяті калібри, вони прилітали до нас і цього літа. Ми не чекали все-таки оцих коврових бомбардувань. Ми не думали, що ця війна буде мати ось такий звірячий вигляд, як в Сирії. Як превентивний захід, молодь Нью-Йорку звернулася до світової спільноти для того, щоб люди зрозуміли, що тут живе не какое-то русскоязычное население, которое нужно защищать с русским языком, а українські діти, які просять захисту світової спільноти від російського агресора.
Ми просимо всіх політиків, дипломатів, всіх людей доброї волі підтримувати Україну, її обороноздатність. Українці готові захищати свою країну і самостійно вирішувати її долю.
Мене дуже просили ці журналісти, щоб я виїхала, тому що вони говорили, що люди, які пов'язані з інформаційною сферою, їм в першу чергу загрожує небезпека. Мене донька попросила виїхати на два дня в Київ. Я не вірила, що буде таке якесь загострення, але я на її прохання сіла двадцять третього числа в потяг, і двадцять четвертого вранці в потязі я покинулась від того, що всі люди були в розпачі. У потягу говорили, що почалась війна.
Ми підтримуємо наших людей з Нью-Йорка. Ми даємо зараз дуже багато їм об'яв про евакуацію. Ми говоримо, що потрібно евакуатися, тому що ми зараз в дуже небезпечній зоні. Нью-Йорк зараз стоїть зі сторони Верхньоторецького вже окупованого. Обстрілюють регулярно, ідуть саме по забудовам місцевим, є руйнування, але про це не говорять, тому що зараз є набагато більше руйнувань таких в Харкові, в Маріуполі, в Рубіжному, в Лисичанську. Нью-Йорк тільки готується до штурму. Вони тільки йдуть пристріли, але вони вже пишуть на своїх ресурсах, що ми готуємося к штурму Нью-Йорка. І навіть я читала на цих їх пабліках, як вони вже приміряють медалі за взяття Нью-Йорка. Ну, але я думаю, що наші хлопці, вони їм це, цього зробити не дадуть. У мене є така надія. У мене до цього часу лежить зворотній квиток на Константинівку, символ того, що я все-таки додому повернусь. І я думаю, що я повернусь, якщо ми всі в Україні будемо працювати на перемогу.
Я працюю в філармонії з перших днів. Відкрили ми філармонію, в основному базовим колективом філармонії став камерний оркестр, котрим я керував до, до відкриття філармонії двадцять дев'ять років вже. Безумовно, для мене це така відповідальна була посада, відповідальна робота, ну, тому що в Маріуполі завдяки нашій, ну, творчості цього колективу ми вже отримали, можна сказати, свій такий творчий дім. Ну, вона працювала, було все добре, якби не ці події. Ніхто в це не вірив. Я теж не вірив. Даже от березень місяць вже почав наступати, вже тиждень війна йде. Якось все так, ну, думаю, що там день, другий, третій тиждень, і все закінчиться. Все. Як це було в чотирнадцятому році. От, а тут, ну, по-перше, в перші дні ні з філармонії, ні звідкиля нас практично ніхто нікуди не виїхав, не від'їхав і не поки-, не покинув місто. І десь уже ж в березні так з'явились у людей, ну, то що сумніви, а подивились на цю ситуацію реально. Там воно все зміталося з лиця землі, там, там не то, що будови, там то, що люди, там будови змітали, то, що люди там вбивали людей, помирали всі. В десятих-п'ятнадцятих числах вже наші працівники філармонії потихеньку почали від'їжджати. Ну, я, зрозуміло, залишався Залишався там, тому що я був ще директор філармонії. У нас було відкрито бомбосховище. Вийшло так, що всі туди почали всіх звозити, і поранених, і похилого віку, дев'яносто один рік, дев'яносто два. Багато, буквально десь за тиждень це вже було, у нас було десь біля тисячі. Тисяча, тисяча сто, дев'ятсот людей. Із них три дні як народилася, тим більше народжували вдома. Потім через три дні приходили сюди. Я не знаю, це єдиний, можна сказати, такий заклад, котрий залишився, де снаряд не попав зверху. Драматичний театр у мене на очах скинули бомбу. Це бомба, це точно було. Я якраз буквально пішов там рядом. І тут кружляв сам літак. Кружляє, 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 потім, зрозуміло, цю бомбу не видно, як вона летіла. Но коли він пролетів, і вона шарахнула там, і це все, коли облако дима і крики. Я сам був в шоці. Потім, да, прийшли, я прийшов в філармонію, там буквально нам до десяти хвилин, два-три квартали. Я сам не знаю, як я залишився живий. Ну, залишився. Потім вийшло так, що прийшлося займатися вже людьми. Зал був на триста вісімдесят — чотириста місць, от там десь триста — триста п'ятдесят це точно було. Люди спали на сцені, не дай Бог, що щось попало було туди, та там би було просто м'ясо. Я аж до двадцятого квітня бачив цей ужас, який був там. Я цілий день знаходився там, а вісімнадцята, дев'ятнадцята, коли в двадцятій годині я відходив від філармонії, йшов вже туди, в бомбосховище інше. У мене ще було три собачки, я не міг їх залишити. То скрізь була стрільба, скрізь летіли снаряди, скрізь там бомби зверху сипались з самоліта, з літаків цих путінських. Всі, всі люди, котрі, от, допустим, там були, самі організовували харчування на вулиці, приготування їжі. Все ми, все ми робили самі. Я вже бачив, коли там зранку приходиш, тебе зустрічають з аплодисментами, як на концерті, як талісман. І ввечері ходиш, з іконами проважають. Розумієте, що залишився живий, я, не, я просто не зміг залишити це все. Я не, не знаю, може я історію погано знаю, я не так читав історію. Но взагалі цих військових, прошу вибачення, це й другої армії світу, котра, я розумію, розумію, там війна війною, но мародери страшні, все, що можна грабили, все, що можна били, все, що можна згоріти, можна спалити, нас будуть палити. Тут бездуховна нація. Декілька днів нас потім випускали тут із бомбосховища, тому що ну, там всі там бої йшли. Десь я в філармонії десь не був, може не був біля тижня. А потім я приходжу туди, то там приходили вже, запитав, хто вони, да, ото там і там з Д Н Р, ну, я трошки теж, що вже, по-перше, за все було накипіло, тому що я говорю, я не знаю таку державу, я не таких людей. Ну, я не знаю, я навіть зараз не можу зрозуміти, чому вони мене не вбили тоді <laughs> за такі слова. Десь вже через день, через другий, просто перше, що було, ну, Ви розумієте, все одно тут такої держави, як України, вже немає і не буде. Буде тут у нас буде Д Н Р, тут буде Росія. Ну, говорить, готуйте гімн Д Н Р. Я говорю, це робити не буду, я не знаю державу, я не знаю, я гімн такий не знаю. І потім десь так, через день, десь туди, ну так, невзначай, приходить, то пайки приносили там. От, от, давайте ми будемо співпрацювати, не буде вистачати вам. По колективу ми з Донецька довеземо людей, ми зробимо тут місто сад, да тут буде, да тут за два роки ви собі не представляєте, що це, це буде образцово-показательний город. Я ні на які розмови не йшов. Всю інформацію знали вже про мене потім, хто я, що я. Вся база в них, база даних була вся повністю. То про українських, тому що ми всі, котрі виїжджали потім, ми чистили телефони, поки що була можливість переїхати в Запоріжжя, я не їхав. Ну я, я то й не планував, я думав так, ну може десь на до літа ще десь туди, трошки подивлюсь, зберегти там філармонію, щоб що, ну, то не зберіг, і так воно все. Ну, як є, так воно є. І світ так живе, ми будемо так жити, другого варіанту немає. Зараз скласти руки це неможливо, і потім здаватися. Здаватися не потрібно. Нехай слабкі здаються. Якщо ми будемо грати музику, будемо творити.